Якщо ви на рівні О С Б Б, офісу, школи та інших закладів таки вирішили компостувати, наступний крок полягає у виборі компостеру, яких на сьогодні чимало. Можна купити готовий, замовити або зробити самотужки. Але головне, зважайте на таке. Краще зробити одразу компостер з кількох секцій, бо одна секція у роботі, в іншій дозріває компост, а ще в одній суха фракція для пересипання вологої частини.
Буде третя секція, де ви можете зберігати суху траву або листя для прошаровування харчових відходів. Але не забудьте тоді встановити над нею дашок або кришку для того, щоб дощ не заливався в ці сухі заготовки.
Обов'язково передбачте доступ до готового компосту на етапі проєктування, зазвичай через передню стінку чи нижню частину. Оптимальний розмір компостера – один метр по кожній стінці. Я раджу обрати варіант з дерева. Можна використати нові дошки або виокремити їх зі старих палет. Але я б цього не робив, бо зазвичай палети обробляють хімічними розчинами, які можуть потрапити у компост і далі до городини. Обробляти деревину я рекомендую обов'язково, бо це вплине на довговічність самого компостера. Це можна робити спеціальними екологічно безпечними засобами. Зазвичай такий захист кількашаровий – від шкідників, від просочування вологи у товщу деревини, від ультрафіолету. Також зважайте на те, якою буде кришка. Компостер має бути зручним у використанні. Додатково захистити від гризунів та інших тварин допоможе металева сітка. Як її встановлювати, інформацію шукайте за Q R-кодом на екрані.